Розчарування так само наступає тоді, коли ви, наприклад, всі свої зусилля покладаєте на якусь мету, на якісь свої цілі і сподівання. І ви думаєте, що в момент, коли це реалізується, ви станете щасливими. Тобто це принесе вам довгоочікуване щастя, радість, задоволення. Так? Тобто, можливо, ви в моменті говорили: от зараз я собі там це не куплю, не зроблю, не піду, але потім, коли я завершу ось цей проект, оцю задачу, я собі зроблю. І ви розумієте, що пройшло дуже багато часу. Ви, можливо, навіть досягнули цю мету, тобто ви її досягнули. Але ви теж відчуваєте розчарування, тому що в моменті досягнення ви не відчули цього, цієї радості, щастя і задоволення. І ви розумієте, що ви поклали на задачу дуже багато свого часу, можливо, це роки або навіть десятиліття, але в момент, коли прийшли до мети, ви не відчули цього кайфу, драйву, задоволення. І йде так, якби